Парк енергетиків у Дніпровському районі Запоріжжя. Спільний рейд рятувальників та фахівців міського управління з попередження надзвичайних ситуацій. Відпочивальникам та місцевим підприємцям розказують про небезпеку недбалого поводження з вогнем на відкритих територіях.
Знаєте, так, що спалення сухої рослинності у нас заборонено законодавством. Тому будьте.
Обережні.
Зараз у нас триває пожежно-небезпечний період, і навіть незначна, на перший погляд, пожежа може призвести до більш масштабної пожежі та серйозних наслідків. Основною причиною виникнення пожеж це є все ж таки людський фактор, тобто необережне поводження з вогнем.
Кидають недопалки на суху траву, можуть після відпочинку не дотушити свої багаття. А також після цього всього часто можна спостерігати на вулицях, як недопалки кидають в сміття, і вони також загораються.
Рятувальники роздають людям інформаційні буклети та листівки з правилами пожежної безпеки у місцях відпочинку та на відкритих територіях.
Тобто заборона спалювання сухої рослинності тягне за собою притягнення до адмінвідповідальності.
Запоріжець Богдан запевняє рятувальників, завжди стежить за тим, аби під час відпочинку не спровокувати пожежу.
Щоб поряд не було легкозаймистих матеріалів, оскільки я палю, щоб не викидувати бички в непотрібне місце.
Нагадують рятувальники і про штрафи, зокрема за спалювання сухої рослинності до 6 тисяч гривень, а за порушення пожежної безпеки в лісі – 5 тисяч.
Тобто мінімальна сума штрафу у нас зараз складає 3060 гривень. Тому будьте обережними, не порушуйте правила.
Інформування населення щодо наслідків необережного поводження з вогнем у природних екосистемах традиційно розпочинають ще у травні. Роз'яснювальні заходи проводять у місцях масового скупчення людей на правобережному пляжі, у заповіднику Хортиця, в зоні відпочинку «Хвиля».
Це дуже радує, що це питання контролюється відповідними людьми.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.